Завітав у гімназію номер 25 подивитися на початок ремонтних робіт класу інформатики, який, за моїми зверненнями, почали виконувати цього тижня.
Обладнання на два лінгафонні кабінети, меблі, комп'ютерна техніка, інтерактивна панель. Але щоб поставити це нове обладнання, потрібно і приміщення сучасне.
Ну, звісно.
Тому дуже дякуємо, що допомогли нам отримати ці кошти. Зараз робиться ремонт в кабінеті інформатики.
А зараз якраз подивимося.
Почали з того, щоб пооббивало, тут стіни вирівнюють по краю.
Скільки обіцяють по часу
Ну, по часу у нас по договору до кінця грудня мають завершити.
до кінця грудня?
Навіть ми просимо, щоб швидше, бо нам ще ж обладнання встановити.
Супер, супер.
Тут будуть стояти глухі вікна, ну, пластикові двері, і тут буде два повноцінних кабінети.
Так. Ага.
Лінгафонних кабінети з новим сучасним обладнанням. Лінгафонний кабінет, який використовується для вивчення іноземних мов, але буде поєднувати в собі і інформатику, да, і плюс лінгафонні кабінети, наушники, система ця для...
Аудіювання. Угу. Угу. Клас, клас.
Да.
Хочеться вже побачити дійсно з обладнанням, уже готовий ремонтний.
Да.
З ремонт.
А ми тоді вас запросимо, коли все буде облаштовано.
Так. А якщо можна, то тоді запросіть, ми з задоволенням до вас приїдемо.
Да.